Я в Жироні в порталі. Здорово.
Ми йдемо через місточок річки Унія. Річка дуже обміліла, але подивіться донизу, які тут здоровенні пливають риби. Вони прямо грибуть своїм животом по дну річки. Напевно, що тут вилов заборонено. У повінь ця річка стає дуже бурхливою. У Жироні є багато чого подивитися: музеї, площі, монастирі, церкви, парки, сквери. А сьогодні подивимося маленьку частинку цього містечка. Спочатку ми пробіжимося вузенькими вуличками і кварталами старого міста, погортаємо його історію і вдихнемо сьогодення. Місто Жирона – столиця одноіменної іспанської провінції. Воно знаходиться приблизно за 100 кілометрів від Барселони і менш ніж за 50 кілометрів від кордону Франції. Жирона вражає своєю архітектурою романського та готичного періодів, романтична та велична. Нині рівень життя тут один з найвищих в Іспанії. У Жироні залишили свої сліди римляни, юдеї та араби.
Вузенькі вулиці Жирони, такі будиночки старі, вікна проти вікон.
Жирона, або її ще іноді називають Херона, це місто в Іспанії. Це Каталонія. Містечко розташоване на річці Унія. До речі, в цьому місті вищу освіту має населення в межах 20%. Населення у цьому місті володіє каталанською мовою більше 90% і вміли говорити нею більше 83%. Ми йдемо вуличкою Рамбла де ла Лібертат. Понад 200 років сюди стікаються торговці з усіх околиць. Ремісники, фермери продають виготовлені своїми руками товари. Тут є сувеніри, тут багато кафешок і ресторанів, квіти. Тут особливий колорит, властивий тільки Жироні. Монумент Карлесу Рахолі Льоренсу. Він був журналістом, письменником і загинув від пострілу в спину під час репресій і розправ в 1939 році. Скульптура – це дві переляканих жінки. Це настрій тієї епохи. Кольорові будиночки вздовж річки відкривають не лише мальовничий краєвид на річку, але й самі собою є старовинною пам'яткою. Підвішені будиночки стали відбудовуватися ще в 17 столітті з уламків стін, що колись служили обороною міста від нападів французьких військ.
А сьогодні вони поділяють Жирону на старе та нове місто. Різнокольорові фасади будівель відбиваються у річці і створюють настільки гарний пейзаж, що його неодноразово зображали майстри на картинах. Тут немає набережної, тому просто неможливо по ній пройтися. А триповерхові будівлі висять буквально над річкою, і до них можна дістатися лише перекинутими з однієї частини міста на іншу мостами. А трошки далі ми бачимо червоний залізний міст, який побудований в 1877 році. Це міст Гюстава Ейфеля з переплетених металевих прутів червоного кольору, які з'єднують швидше не два береги, а два будинки по обидва боки. Для 1876 року цей міст вважався справжнім дивом. Стародавні будинки на березі виглядають чарівно, особливо на заході сонця. Історія міста Жирона цікаве. При іберах це місто існувало як фортеця на дорозі до Галії, від якої збереглися сліди стін. При римлянах це місто називалося Гірунда. У всі часи Жирона була значним військовим пунктом і часто згадується в історії воєн з маврами. У 1714-797 роках Жирона перебувала під владою маврів, а за Карла Великого двічі переходила від маврів до християн. Арабське панування тут тривало недовго, і воно не справило значного впливу на архітектуру і культуру міста. А після звільнення Жирони від маврів місто стало столицею графства, яке увійшло до складу Іспанії, до Франкського королівства. Наприкінці 8-9 століть Жироною користувалися франки. Вони її використовували для підготовки походів на зайняті маврами території Іспанії. У 878 році графство Жирона було приєднано до графства Барселони. Автономія цього міста зберігалася до 13 століття. А тут я трошки призупинюся, цікаві дерев'яні вироби і цікаві візерунки на них. Єврейський квартал Ель-Каль на вулиці Форса – це старий район міста, де у першому столітті до нашої ери стояла фортеця, збудована римлянами. Це один із найкультовіших місць Жирони.
За період з 12 по 15 століття він перетворився на лабіринт із маленьких брукованих провулочків та кам'яних сходів, де легко можна було заблукати. Єврейська нація завжди переслідувалася. Євреїв насильно виселяли в гетто, обмежували в робітничих та цивільних правах, регулярно звинувачували в епідеміях, в поганій погоді. З Жирони євреїв виселили 1492 року, як і повсюдно з іспанських земель, і займалася цим вигнанням католицька інквізиція. Вони безжально виселяли євреїв, відбирали їхнє майно та гроші, а тих, хто чинив опір, катували і вбивали. Ті, хто хотів виїхати, змушені були продавати свої землі та майно за безцінь церковним служителям, а влада наживалася на тому, що брала з євреїв гроші, коли ті покидали кордони Іспанії. Чимало євреїв, заплативши шалені гроші, щоб спливти з Іспанії, закінчили свій життєвий шлях за бортом кораблів. Іспанці їх просто викидали за борт. Палац Агулана складається з двох архітектурних корпусів по обидва боки від сходів, які з'єднані у 17 столітті критим мостом із опущеною аркою. Він стоїть на підйомі Сант-Доменек, який зацінили художники та митці. Це національна історико-мистецька пам'ятка з 1918 року. І, до речі, цей палац знаходиться у приватній власності. Це середньовічна будова 14-17 століття. Всередині знаходяться залишки круглої вежі, яка належить до римської стіни. Колись вона охороняла нижній вхід до оборонної споруди стародавньої Жирони. Ось такими вузенькими вуличками їздять автомобілі, велосипедисти і ходять люди. На цих вуличках безліч кафешок і ресторанів.
Ми йдемо по східцях. Скільки ми східців пройшли, я не знаю. Багато, але вже захекалися. Але нічого, кудись ми вийдемо на якийсь оглядовий майданчик. Я думаю, що тут красиво буде.
Ми піднялися вверх на оглядовий майданчик, і перед нами відкрилися неймовірно красиві пейзажі Жирони.
А зараз піднімаємося вверх до римської фортечної стіни, яка була побудована в 75-му році нашої ери. В епоху стародавнього Риму тут проходила дорога Віа Августа, яка з'єднувала Рим та Севілью. За багато століть стародавні стіни неодноразово перебудовувалися. До наших днів вони дійшли у напівзруйнованому стані. Масштабні відновлювальні роботи були проведені в 1985 році. Жирона 25 разів зазнавала облоги, але була взята лише 7 разів. У 17-18 століттях декілька разів переходила до Франції та знову поверталася до Іспанії. І ось ми на самому верху. Ми бачимо стародавні руїни. Укріплення було споруджено понад 10 століть тому, і вони витримали безліч битв. Тут територія потопає в зелені та садах. Піднімаємося по гвинтових східцях до найвищої точки. І ось довгий підвісний місток і неймовірні краєвиди на Жирону. Звідси видно монастир Святого Домініка.
А тут такий місточок, перехід далі до оглядової площадки. Але тут реально круто. Чим вище я піднялася, тим тут класніше. Чим вище до хмар, тим крутіше. От реально запах тут хвої, ці дерева здоровенні, такі туї, ялинки, сосни, шишки на них. І оця старовина, де основу закладали ще римляни, а далі все поступово добудовувалося і добудовувалося вгору. Ну просто чудо.
А це старі казарми 1690 року. Далі йдемо дивитися Жиронський кафедральний собор.
Величний кафедральний римсько-католицький собор Жирони – це перлина цього краю. Він був збудований 1312 року, але декілька разів його добудовували. Тут змішані різні архітектурні стилі різних епох. Задовго до того, як на цьому місці було зведено кафедральний собор, тут, у центрі Жирони, діяла християнська церква у романському стилі. У 717 році, після завоювання арабами Іберії, її перетворили на мечеть, а пізніше місто було відвойоване франками. Але повторно церкву освятили лише 908 року на честь Діви Марії. До речі, багато хто так і називає його храм Святої Марії. До XI століття будинок частково зруйнувався, і його відновленням займався єпископ П'єр Роже. У 1312 році будівництво храму, який зараз ви бачите, відновилося і тривало майже 300 років, з 1312 року до 1604 року. Найдивовижнішою деталлю цієї величної будівлі є неф. Це прямокутна частина собору, витягнута в довжину.
Ну ось я вже добралася до собору, поближче розглядаю архітектуру, який він з себе, можна навіть попробувати його, ці всі візерунки, різьблення. Можна попробувати руками, воно, звісно, вже покоцане, як я кажу. Але воно все одно ще має вигляд і досить таке міцне.
Двері не знаю, якого вони року, але видно, що вони старовинні, з такими цікавими заклепками, візерунками. Гарні двері.
Такі ось тут старовинні ручки, двері такі цікаві. Старе дуже дерево і металеві ці вироби на дереві дуже старі. Так здорово, ніби в мене арка над головою.
А звідси ми бачимо шпиль церкви Святого Фелікса, яка є символом Жирони. Її шпиль був зруйнований блискавкою в 16 столітті, і його довго не реставрували. Вважали, що це Божий знак. Це одна з найстаріших будов цього міста, яка бере свій початок ще в IV столітті, а її будівництво було присвячене двом святим, загиблим від рук римських язичників. Одного з мучеників звали Фелікс. Його тіло поховане в цьому храмі. У церкві також збереглися давньоримські саркофаги, що датуються III століттям. Жителі Жирони вірять в те, що за допомогою їм вдалося відбити облогу міста у 1285 році. Тут є скульптура лежачого хреста, виконана 1350 року. Кафедральний собор Жирони включено до книги рекордів Гіннеса як храм із найширшим готичним нефом у світі та другим в архітектурі всіх стилів, а перший собор Святого Петра в Ватикані. В середині храму ширина безопорного простору становить майже 23 метри.
23 метри! Фасад собору у стилі бароко було завершено в 1733 році. Ви бачите цифри над величезним вікном-розеткою. До собору веде 90 широких східців. У шостому сезоні «Ігри престолів» багато сцен було знято в Жироні, у старому містечку. Там можуть промайнути сходи, що ведуть до кафедрального собору, монастир святого Петра Галіганса та арабські лазні. А це скульптура жиронської левиці, яка дереться по колоні біля північних воріт Жирони. Вона мені нагадує трошки кішечку. Спочатку була легенда про вовчицю, яка давала охоронні сигнали про те, що наближаються несподівані гості, вороги. А от коли вовчиці не стало, народ вирішив спорудити їй пам'ятник, але проста вовчиця для них була дуже негероїчна. І тому вони рішили замінити на страшнішого звіра – левицю. І люди у цій місцевості в очі не бачили левицю. І ось вийшла така скульптура, яка зовсім не похожа на левицю. Не то левиця, не то кішка. І ще один цікавий факт. Купці, які не встигали потрапити до міста до закриття воріт, вони піднімались по стовпу та гладили тварину по сідницях. Це було ще з 13 століття. І туристи цю тварину гладять по сідницях до цього часу. Бачите, дуже затерті місця. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. До наступного відео!